Доброго дня, шановні черкасці. Кілька слів про транспортну реформу, яка має відбуватися в Черкасах вже наступного року. Часто мене запитують, що буде з єдиним квитком, що буде з електронним квитком. Я хотів би прояснити відповіді на ці запитання. Ми вже кілька років тому запропонували черкаським перевізникам перейти на систему єдиного квитка. Тобто це квиток, який ми купуємо, коли починаємо свій маршрут, і який діє протягом певного часу. Ну, протягом півгодини, протягом години ми можемо проїхати і здійснити одну або кілька пересадок в межах певних маршрутів, не доплачуючи кожен раз за новий проїзд. Тобто один раз заплатили і зробили одну або кілька пересадок за ту саму ціну. Загалом, наступного року я дуже хотів би, і наша команда вільних демократів цього домагається, і в разі формування більшості у Черкаській міській раді ми обов'язково це приймемо, ці рішення, про запровадження єдиного квитка взагалі на всі маршрути. Тобто об'єднати і всі автобусні маршрути, об'єднати їх з тролейбусними маршрутами, щоб цей єдиний квиток діяв в межах всього міста на всіх абсолютно маршрутах. Це вигідно з кількох причин. По-перше, не потрібно платити двічі за, по суті, одну послугу, за те, що ми з місця проживання приїжджаємо вранці на роботу або ввечері з роботи приїжджаємо до школи, забираємо дитину і рухаємося додому. По-друге, це дозволить нам зменшити кількість маршруток, які сьогодні гасають містом і здійснюють величезну шкоду екології, забруднюючи нашу атмосферу. Така кількість, велика кількість маршруток пов'язана з тим, що ми змушені тримати велику кількість різних маршрутів, щоб максимально без пересадок людина могла доїхати. І якщо ви подивитесь, то переважно протягом всього дня більшість маршруток їздять напівпорожні, возячи маленьку кількість пасажирів. Сьогодні їх у нас більше 300 в місті, хоча реально для забезпечення всіх перевезень необхідно максимум 120-150. Крім того, на наступному етапі, після запровадження єдиного квитка, ми хочемо запровадити електронний квиток. Тобто це невеличка картка, десь формату як кредитна картка, і при вході в тролейбус або при вході в автобус ви просто будете біля невеличкого пристрою проводити цією карткою і, відповідно, буде з неї списуватись вартість проїзду. Це дозволить нам суттєво заощадити на платі за проїзд. Це дозволить нам відмовитися від послуг кондукторів, тому що сьогодні, коли ви платите за проїзд 3 гривні, із них близько 40 копійок – це вартість роботи кондуктора, який працює для того, щоб вас обілечувати. Перехід на електронні розрахунки дозволить це зробити простіше, Дозволить не підвищувати вартість проїзду. Більше того, ці електронні квитки, ними ми зможемо забезпечити всіх пільговиків, і не треба буде носити, принижуватись, показувати якесь посвідчення, яке дає право на пільговий проїзд, доводити своє право на цей проїзд. Ви пройшли, ніхто вас не питає, просто своєю соціальною карткою провели і таким чином зафіксували свій проїзд. Більше того, це дає змогу чітко зрозуміти і провести облік всіх пільгових перевезень, і тоді з державного бюджету буде кожному перевізнику йти абсолютно конкретна сума компенсації за пільговий проїзд. Тому що на сьогоднішній день такого обліку немає, і вся компенсація, яку держава дає на пільговий проїзд, вона вся абсолютно є липова, немає достовірної статистики, який перевізник скільки пільговиків перевіз за поточний місяць. Тому ось такі нововведення нас очікують наступного року. Крім того, я розраховую, що нам до кінця вже цього 2015 року вдасться отримати і вивести на лінії 8 нових тролейбусів, які місто придбало цього року. І загалом наша позиція, позиція моя і команди вільних демократів, кожного року ми повинні не менше 5 нових тролейбусів купувати для того, щоб за найближчі 5-7 років повністю оновити рухомий склад тролейбусного парку і зробити тролейбус головним видом транспорту у Черкасах.